Задача рекрутера – передати не тільки твоє резюме. Ти команді і команда тобі. Варто бути відкритим. Чи є у вас досвід Java? Так.
Шукаю роботу в ай ті. І як мені привернути увагу рекрутера?
Перше, що хочу сказати, це діяти. Тобто, якщо ти активний е- кандидат, ти маєш, по-перше, оновити цей профіль LinkedIn. LinkedIn – це соціальна мережа, яка пов'язана саме з пошуком роботи та партнерів, кандидатів. Онови свій профіль, додай абсолютно всю сертифікацію, всі технічні скіли, ем, свій попередній досвід в свій профіль. Після цього ти можеш додати плашку Open to Work, і це саме приверне увагу і майбутніх роботодавців, і в першу чергу рекрутерів. Ну і після цього дій. Ти можеш обрати рекрутера тієї компанії, де саме ти хочеш працювати. Напиши їй в особисті повідомлення і скажи, що ти зацікавлений і хочеш працювати в цій компанії, спитай, які є можливості.
Що запитує рекрутер на інтерв'ю, щоб дізнатись мої soft skill и?
Ой, насправді будь-що, але суть не в питанні, суть в тому, як ти будеш відповідати. Тобто задача рекрутера – це передати не тільки твоє резюме і там пересказати, чим ти займався в попередній компанії. Задача рекрутера – підібрати людину в команду, де зараз відкрита позиція, яка максимально мечиться. Ти команді і команда тобі. Тож питання може бути і про попередній досвід, і про те, де ти відпочивав позаминулого літа. Просто будь щирим, відкритим.
Як рекрутер визначає рівень англійської кандидата?
Рекрутер зазвичай задає два-три питання. Тобто спілкування з рекрутером зазвичай це тридцять хвилин, за які потрібно оприділити і рівень англійської. Два-три питання на загальні теми. Рекрутер – це не лінгвіст, не філолог. Він запитає тебе для того, щоб послухати, наскільки вільно ти володієш, розмовляєш в рамках свого словарного запасу. Є різні проекти, на певних вимагає щотижнево коли, мітинги з клієнтом, з членами команди з інших країн, з замовником, з командою, яка розподілена, розподілена. Це треба перезаписати, це питання.
І так, ще раз.
Русофобка в мені. <laughs> А якщо цього немає, рівень вимагається трошки нижчий, тож відповідає в рамках свого словарного запасу, і після цього рекрутер просто скаже тобі, проходиш чи ні. Якщо раптом а, майже проходиш, але буде інтерв'ю на англійській мові, рекрутер може тобі також надати певні пропозиції, як підготуватись, як краще себе показати, що потренуватись перед дзеркалом, на які питання краще відповідати.
Які є червоні прапори для рекрутера під час інтерв'ю?
Немає як такових червоних прапорів, просто варто бути відкритим, щирим і відповідати на питання, як воно є. Тобто не відводити очі, не схрещувати руки, не відповідати однозначно, чи є у вас досвід Java? Так.
Трошки е, розширювати це питання і, в принципі, все. Тут потрібно розуміти, що позиція відкрита в команді, яка вже сформована. І для того, щоб всім працювалось комфортно, не зважаючи, чи віддалено, чи в офісі, має бути м, такий ще ментальний match. Тож будьте щирі.
А нема такого типу там не виходити на інтерв'ю з ліжка, вдягати щось нормальне?
А, ну ми ж про нормальних людей <laughs> говоримо.
Чи замінить ChatGPT рекрутерів?
Ну, я вважаю, що ні. Взагалі, дуже багато що на протязі технологічного прогресу, воно створюється ще й для певного фану. Так, є історія про те, як кандидат пройшов інтерв'ю, користуючись чатом джі пі ті, отримав офер на космічну якусь дуже класну суму. Але є ще друга сторона. Рекрутери навіть зараз вже вираховують кандидатів, які навіть summary пишуть, користуючись джі пі ті цим чатом. Тобто, моя думка наразі, поки в нас інженери своїми руками створюють і просовують, продвигають технологічний прогрес, будуть рекрутери, які будуть шукати ці таланти.